Так, всем привет, сегодня у нас тридцатое марта. Вот такая вот погодка. В принципе, це всего лишь два дня. Вчора було пасмурно і сьогодні пасмурно. Вот така вот. Ну, в принципе, я не сказав би, що сильно холодно, но і не, ну і не жарко. Потому що пчелы, в принципе, сейчас особо не літають, чисто за водой. Сейчас подойду поближе, покажу. М, А до цього літали. Не, кудись літають, конечно, ще. Так, единичные. Ну, в целом не літають, потому що температура десь, наверное, ну, плюс восемь, наверное, десь отак. Все, на воді сидять, якби. І куча все. І куча пчел в траві, походу, росу собирають. Бо прямо воно нормально так пчел. Ну, именно возле, возле поилки. Вот так ніде не бачу, от возле поилки. Даже возле літков немає, возле поилки он лазять. Сейчас в таку погоду, якби, особо на пасіки робити нема чого, та й в принципі э, сейчас туди, в принципі, лазить немає чого. Ми все поробили, посокращали, сейчас остається тільки ждать, э, поки піде развитие. Ну, воно і так іде, ну поки я б не сказав би, що сильно бурно, но воно якби потихоньку йде. Там скоро перший розплод повиходить, ну, я имею в виду масовий. І, ну, вже якби пчела, пчела, я думаю, вже може даже обновилась потрохи. И начнется уже хорошее прям развитие. Поэтому сейчас мы в улики не лазим. Единственное будущее работы, це на, нам надо буде пересадити оті два пенополістирольних уліка. Є у мене е, пара пустих уліків, я там зробив. І переселим, тому що е, оці вони підуть в развитие, і їм буде мало цих шість і десять рамок. М, Так що я думаю, що скоріше за все, що, ну, ми їх переселимо. Ну, це із таких перших робот, а в принципі работ більше ніяких не, не предстоит нам. А, і по поводу сім'ю скажу, в предыдущем відео, е, те, що ми робили, подкинули, подкинули ми сюди сімейку слабеньку. Хотів я її підсилити, но чуть не получилось.
Е, хто не бачив, подивіться предыдущее відео. Була дуже слаба, ж- ну, жменя пчели була і матка. В общем, що случилось? Заглянув я туди через два дня. Е, сім'я, оця маленька сімейка, вона е, добавилась в ту сім'ю, а матку, скоріш за все, що просто вбили. І та пчела просто перейшла туди, тому що пчол не було побити. Ну, може, дві-три пчели валялись на дні. А так вся пчела перейшла туди, і, скоріше всього, що матки то якби немає. Ну, тому що дві матки ніяк не може бути вместе. Я не див, не делав ревізію, просто заглянув, дивлюсь, там пчели немає. Тобто, ну, понятно, що вона перейшла туди. І, ну, і я думаю, що матки там, скоріше всього, то вже немає. Ну, хотілося попробувати, тому що якщо б не попробував, підумав, тепер зато вже буду знати сто процентів, що просто лучше, лучше, наверное, ну, просто подсиливать, играться я з ними не хотів. Було б там хоч би трохи більше пчели, можна було щось робити. А так, е, якби, чесно скажу, що можу собі дозволити так зробити, тому що е, у мене реально не буде місця, куди садити пчелу, тому що уліків я не знаю, чи в цьому году буду докупляти. А цих уліків у мене тут є пустих, е, по-моєму, п'ять, п'ять штук. А п'ять штук це взагалі ерунда. С- Ну, підуть, підуть раї, м, ми їх заселимо тільки так. Так що, якби, ну, витягувати смысла не було ніякого. А потім е, просто, щоб вона була, і ми просто подкинули туди рой і соединили, ну, я думаю, це якби не сильно інтересно. Так що, ну, я хотів попробувати, я попробував. Якби, любий результат — це результат. Потому що якщо б я не зробив би, то я потім би думав би, що, ну, це такий спосіб роботи. Тобто ми попробували, знаємо, що він не працює. Или треба було просто е, повністю перегородку, ну, щоб була перегородка, щоб та пчела не залазила туди, возможно бы у нас и получилось. Но там была задача чуть другая, поэтому так все и вышло. Так, покажу сейчас, я чем занимаюсь, пока я трошки времени. Все, мы наблюдаем цей ряд. Вон, бачите, вы сейчас чуть должны замечать, щось нове появилось. В общем, пока есть время, ось бачите, то делаю вот такие вот ящики. Сейчас покажу, с чего я делаю. Ну, визуально, в принципе, даже непогано смотрится, даже на улик похоже чем-то. Такие шестирамочники, хотя, мне кажется, тут даже восемь рамок стоит. В общем, самый примити- примитивный, быстрый способ. М, Були у мене старі такі, ну, со шкафов, знаєте, старі там пооставалися е, елементи. Я їх взяв, порізав. В принципі, вони всі получились одинакові, почти. Внизу е, фанера тоненька.
І стінки повністю зроблені з цього. Е, Забув, як називається. Не Д В П, а ще не пам'ятаю, як називається. Короче, пресовані опилки. Криша теж з них. Вот так от все покрашено. В принципі, симпатично виглядить. Даже вот так от немає уліків. Е, чисто, щоб пчела перекантувалась там трошечки. Я думаю, що не вообще непоганий варіант. От таких от я зробив. Поки для начала чотири штуки. Подивитися, як вони будуть себе вести. Е, ну, я думаю, вже понял, да, що це якби ловушки, це не уліки. Потому що уліки з такого матеріалу не сильно інтересні. Все, я один зробив, ну ви як розумієте, що він ненадовго, ось, бачите, влага йде, він там десь розбухає. Ну, короче, хотів я попробувати. То есть, якби улік в цілому непоганий вийшов, но, но це не совсем, в общем, правильний улік, скажем так. А для ловушки, я думаю, самое, самое то. Тут, он, бачите, вже поробив по дві дирки, потому що некоторые, он у мене в последнее время щось рої не хочуть заходити. Там, де одна. Ну, тут вообще вот так. В принципе, я вам скажу, что вы можете делать ловушки с чего угодно, потому как э, рой зайде в принципе в, в, лю- в любе, даже в ту саму коробку, даже він на ветки сяде. В общем, він зайде в любе, де буде стояти там якась рамка, і їм, коли в них нема виходу, куди, ну, прилетіть, то есть він зайде в любу коробку, та в що угодно, даже, я думаю, в пластикову каністру він залетить, якщо там буде стояти рамка і буде в неї жити. Хто помнит, можете подивитися ще мої там предыдущие аж первые видео, я там даже делал ловушки из П П С, и тоже заходят рои, и из картонных я тоже делал. Но самое лучшее, наверное, це у такі ось, що я вже зробив оце, трошки добавив, зараз я вам покажу старі. Ось мої старі, я ще їх не приводив в чувство, ще якби трошки рано. Це я так, в мене було времени, я зробив, зробив оці, а так в цілому ще якби трошки рановато. Усьо, бачите, така ловушка, я сделал с хорошим э, пространством. Вона така, бачите, по сравнению с обычной, вона намного выше. Такі три дырки. І ця ловушка поймала около п'яти роёв. Ці теж непогано. Єдиний мінус, що вони Д В П, оце, воно, в общем, ну, короче, не, не надовго його хватає. Десь дощ піде, воно розмокає, а в ветку зацепиться і, в общем, геморрой трошки з ним. А оці ось, ось я одну таку зробив і того рішив от ще не робити. Ну, дуже вони мені нравляться як ловушки. Вон, бачите, коти. Коти подерли, лапи точили. Надо буде поміняти тепер оцю. А так, в принципі, нормально вон покрашено, в принципі. Ну, старі. В общем, чим дешевле, э, тим і лучше. Потому що коли її украдуть, то вам, во-первых, її не жалко.
Э, Вот такие, кстати, чуть даже жалко, но ничего не поробиш, потому что есть дурачки, хватает везде, а не ставить э, вы просто будете терять, э, терять пчел. Так як ви можете заметить, що основна э, пчела на моей пасеке — це все раї. Учитывая то, сколько я уже их каждый год э, продаю и опять обновляю, то, ну, дуже непоганий такий метод. Потому що отводками ви прослабляєте сім'ї. Ну, если рояться, то понятно, що лучше зробити отводок, а в целом, если сім'я не роїться, то отводок особо робити смысла нема. Потому що ви просто теряєте мед. Скоро вже почнеться якби роєва пора, так що хто у вас ще є, спокійно. Ну, місяць у вас, я думаю, є, потому що це почнеться десь в конце апреля, начало мая, середина мая, там, ну, перві раї, наверное, в маю підуть, я так думаю. Потому що в апреле, конечно, редко, може бути, но дуже редко. Так що ще у вас є время наробить. И, в принципе, должны быть пчелами, даже если у вас нема рядом пасеки, то пчелы все равно есть, э, так як це не от того зависит. Э, Ви ж не можете знати, прям, де є пчелы, де нема пчел. Поэтому по-любому, если даже в лісі ловлять э, пчел, а, ну, пасек там може даже рядом і не бути, так що десь то все равно вони є. В общем, таке відео я вам сняв, щоб показати, чим якби занимаюсь, коли є трошки времени. До пчел пока не лазим. А скажем так, готовимося до нового. Ну, вже якби він почався, готуємося до цього сезону. Надо буде рамок трохи збити, навощить, та й в принципі особо такої роботи немає. Так як це любительська пасіка, це не професіональна, це чисто для себе, все займається, там, так що якось так. Понятно, той, хто там займається там от ста плюс і там п'ятсот, тисячу, то йому смысла немає тими роями займатися, а мені якби трошечки цим займатися нравится. Даже не так ради пчел, як цей от самий інтерес. От ви вішаєте, да, ждете. Ну, обидно, конечно, коли крадуть, но все равно десь вкрадуть, десь не вкрадуть, і ви при, повішали, там приїжджаєте, а там, там розвідка раз, а потім уже і сама е, прилітає сам рой, і дуже, ну, интересно за цим всім наблюдать. Так що, ну, це можна сравнити реально з рибалкою. То ж то же саме, ви якби закидуєте і закидуєте ловушку і просто-напросто ждете. Так же саме, як там є риба маленька, велика, так само і тут є рой маленький і великий. В общем, вот таке от відео. А, ще в конце скажу, бачу, там начали снимать видео по поводу расширения, скажу чисто от себе. Э, я думаю, ну, пчеловоды, які занимаются давно пасекой, и так знають, що когда расширять своих пчел, ну, хто из начинающих, скажу вам так, як я раньше действовал, Э, У вас должны быть рамки за заставной, вот в улику стоять даже в многокорпусном, э, в лежаку том самом. Э, Если ви бачите, що за заставною вже собирається непогана така куча пчели, ну це з учетом того, що немає меда в тих рамках, бо якщо там є мед, то там буде пчела, вони будуть переносити. Якщо меда нема, просто суш. І там вже собирається таке непогане количество пчели, і ви бачите, що возле заставної со стороны сім'ї теж є э, та сама пчела, то, ну, уже нормальное тоже количество, то уже можете тоді расширять. Ну, и опять же, надо дивитися по погоді, потому що бачу, там вже розширяють, но при такой погоді і з таким э, мінусом, говорю мінусом, ну, з поганою погодою і з ще такою температурою не совсем э, постоянно, я б не советую вам цього робити, потому що э, пчелам и так тяжело, тяжело, скажем так, сдерживать э, тепло, если вы, если вы их ще расширяете. Я сам, коли расширяю, кидаю в разрез расплода, но когда уже температура постоянно там плюс двадцать хотя бы, прям уже постоянно, даже ночью. Э, А сейчас цього робити, конечно же, нельзя, тем более разрез- разрывать расплод. Все сказал, как бы, пару слов про цю тему, так что все, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.